Чи готова ти до школи?
Так.
Так.
Да. Так. Да. Да.
Давай перевіримо твої знання. Скільки разів на день треба чистити зуби?
Три. Два.
Два.
Два или один. Три разы: утром, в обед и вечером.
Скільки разів чистиш ти?
Два.
Два.
Один. Чищу.
Два.
Молодець, якою пастою ти чистиш?
Не помню.
Хто в твоїй сім'ї найбільший контролер чистки зубів?
Мама. Мама.
Мама перевіряє і нагадує.
Да.
Она говорит, чтобы мы чистили ей зубы. То вона просить дихнути.
А ти взагалі любиш чистити зуби?
Такое. Ну, больше да, наверное.
Що для тебе особисто найстрашніше: написати контрольну роботу чи піти до стоматолога?
Написати контрольну роботу. Контрольну в школі написати. Стоматолог.
Ти до стоматолога.
Чому так?
Я боюсь.
Тому що я боюся.
Я не боюсь стоматологов. Они добрые, хорошие.
Коли ти останній раз була у стоматолога?
Я вже не помню.
Не так уж и давненько.
Місяць тому. Я ні разу там не був.
Месяц назад.
Боляче було?
Нет.
Ми даруємо тобі шопер. Він буде у нагоді до навчального року. Якщо треба буде полікувати зуби, приходь в Cheese Dental, Балківська сто тридцять сім Г. У нас дуже круті дитячі лікарі, стоматологи і зовсім не боляче лікують зуби.
Добре.
Спасибо вам.
Дякую.
Гарного тобі навчального року!